Ви – світлий мій палац, і осінь, і світанок, вітрило шовкове, мій парк і мій садок, мій золотий чубук, мої колони й ґанок, порослий травами болотними ставок. Ви – пальма й пахощі тонкі й благоуханні, мій лист, мої пісні, що линуть звідусіль, мій сніг притоптаний, що під ногами тане. Ви – водорість моя, мій синій небосхил. Ви – мій потужний дзвін, що бамкає щоранок, оаза рятівна і свіжий острівок. Ви – світлий мій палац, і осінь, і світанок, вітрило шовкове, мій парк і мій садок.